Гривня до гривні – добробут у державі. До завершення кампанії декларування доходів залишився неповний місяць. Однак більше трьох тисяч осіб ще не виконали свій конституційний обов'язок. Стільки ж людей таки подали декларації про майновий стан та надходження.
Задекларовано більше як сто сімдесят три мільйони гривнів. Внаслідок декларування зобов'язання складає два і два мільйони гривнів, які повинні бути сплачені до бюджету. З числа поданих декларацій тисяча чотириста платників подали декларації на отримання податкової знижки. Повернення до бюджету, згідно цих отриманих декларацій, склало більше одного мільйона шістсот тисяч гривнів.
Серед сумлінних декларантів «Міс Україна дві тисячі тринадцять» Ганна Заячківська. Переконує, в скрутний для країни час не могла залишитися осторонь. Суми доходів, запевняє франківська красуня, смішні, однак, як то кажуть, чим багаті, тим і раді допомогти.
Найперше допомогти державі, бо знаємо, в якій ситуації сьогодні наша державна казна. Будуть такі кумедні суми додаватися, як і стипендія, і, і також певні речі по громадській діяльності, певні речі, ну, тобто певні надходження із проєктів, які я очолювала протягом кількох місяців. Ну і різноманітні ще такі <laughs> речі, якими я займалася. Тобто це все в сукупності буде давати мій загальний дохід, який, власне, я вказала в декларації.
Цього року, кажуть міндоходів області, є й мільйонери, щоправда, вдвічі менше, ніж торік, лише дванадцять. Однак кампанія декларування триває, тож прикарпатські багатії ще мають шанс подати декларацію про свої доходи.